Війна жорстока, невблаганна і кривава. Вона забирає нас з мирного життя. Під звуки вибухів, гул ракет та свист куль зранює серця втратами. 26 доль захисників. Вони з різних сіл та підрозділів, але з однієї Талалаївської громади. Всі ці герої зі зброєю в руках захищали свій дім, рідну Україну від загарбника і полягли за наш мир і свободу. Сьогодні світлини кожного, хто боровся і поліг за батьківщину, вишикувалися в один безсмертний стрій. 19 липня у Талалаївці відкрили Алею Героїв, на якій розмістили 26 стендів із портретами загиблих воїнів. Кошти на стенди виділили з бюджету Талалаївської громади. Мужні подвиги героїв назавжди залишаться в пам'яті нащадків. Кожен з них віддав найдорожче, що мав, заради мирного неба над Україною.
Це важливо для всіх, для батьків і для всіх нас. Пам'ятати воїнів, які загинули за кожного з нас. І, на жаль, війна страшна, жахлива, і тому це важливо для всіх.
Участь у виготовленні банерів взяли і родини загиблих героїв, говорить Маргарита Андрющенко.
Всі повністю макети, всі шаблони розроблялися з батьками. Все узгоджувалося тільки з батьками, по біографії, по всьому.
Українці мають знати та пам'ятати своїх героїв. Відтепер це місце буде нагадувати про те, що наша свобода вистраждана і захищена найкращими синами України. Обов'язком кожного з нас є шанувати тих, хто віддав своє життя заради мирного майбутнього.